Що варто знати кандидатам у водії про теоретичний та практичний іспити в сервісному центрі? Територіальний сервісний центр п'ятдесят один сорок три інформує мешканців міста Білгород-Дністровського та Білгород-Дністровського району щодо змін, внесених до інструкції про порядок приймання іспитів для отримання права керування транспортними засобами та видачі посвідчень водія, затвердженої наказом Міністерства внутрішніх справ від першого червня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста сорок три. Зазначеним наказом, який набрав законної чинності з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, внесено зміни до інструкції про порядок приймання іспитів для отримання права керування транспортними засобами та видачі посвідчень водія, затвердженої наказом Міністерства внутрішніх справ від сьомого грудня дві тисячі дев'ятого року номер п'ятсот п'ятнадцять, основні з яких: особі для складання теоретичного іспиту надається необмежена кількість спроб протягом року з дня видачі їй свідоцтва про закінчення теоретичної підготовки. У разі, якщо особа не склала теоретичний іспит, наступний теоретичний іспит призначається не раніше, ніж через десять календарних днів, що обраховуються починаючи з наступного дня після складання цього іспиту. Друге, особі для складання практичного іспиту надається необмежена кількість спроб протягом двох років з дня видачі їй свідоцтва про закінчення практичної підготовки. У разі, якщо особа не склала іспит, наступний практичний іспит призначається не раніше, ніж через десять календарних днів, що обраховуються починаючи з наступного дня після складання практичного іспиту. Під час складання теоретичного та практичного іспитів використовується, крім фото, відео і аудіотехніка. Практичний іспит в сервісному центрі – це другий за рахунком іспит, який складається кандидатом у водії. Він є завершенням практичного курсу підготовки в автошколі. Практичний іспит вважається нескладеним, якщо кандидат у водії допустив більше трьох типових помилок, створив ситуацію, що викликала необхідність втручання екзаменаторів або інструктора навчального закладу в управлінні транспортним засобом для запобігання аварійно-небезпечної ситуації або Д Т П. Відмовився виконати вправу практичного іспиту, крім випадків, коли виконання команди екзаменаторів може призвести до порушення П Д Р або створення аварійно-небезпечної ситуації або Д Т П.
Дозволяється складати практичний іспит у будь-якому зручному сервісному центрі М В С. Більше немає вимоги, що особа має складати практичний іспит там же, де успішно склала теоретичний, як це було раніше. Лише після успішного складання практичного іспиту у територіальному сервісному центрі видається водійське посвідчення. Якщо особа вперше отримує водійські права, то вони є тимчасовими і видаються на два роки. По завершенню терміну дії тимчасових водійських прав здійснюється їх обмін на постійні, без жодних іспитів. Проте, якщо протягом дії тимчасового посвідчення буде зафіксовано більше двох адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, доведеться пройти навчання ще раз з самого початку.